Цей балкон у центрі Чернівців обурював городян, працівників відділу охорони культурних пам'яток та навіть мера. Квартира належить професорові Чернівецького національного університету, записана на його дружину. Вони протягом року відмовляються від зустрічі із журналістами, а таку споруду пояснювали по телефону та навіть у суді нагальною необхідністю реставрувати старий аварійний балкон.
За власні кошти вона повинна демонтувати ту конструкцію і повернути балкон до первісного вигляду, який він мав раніше. В процесі слухання вона наголошувала на те, що балкон був аварійний. Вона зверталася неодноразово в ЖЕК для того, щоб дали їй дозвіл на виконання ремонтних робіт, але підтвердити документально не змогла, що ця згода була.
Вирок суду прозвучав ще тридцятого червня. Балкон мали знести протягом наступних десяти днів. До цього рішення додали два штрафи за адміністративне порушення.
У нас по тій статті дев'яносто другій, якій ми складаємо протоколи, штраф до ста сімдесяти гривень. А інспекція, штраф, наскільки я пам'ятаю, десь до вісімсот п'ятдесят гривень.
А балкон і нині там. Тому у відділі охорони культурних пам'яток зараз активно працюють над тим, аби демонтаж конструкції відбувся – добровільно чи примусово. Власник пластикового балкону в історичній частині міста – професор Чернівецького національного університету, доктор фізико-математичних наук. Чоловік категорично відмовляється виконувати судовий припис демонтувати цю конструкцію. Тому найближчим часом за нього це зробить виконавча служба у примусовому порядку. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.